Ось доживемо до понеділка, а вже тоді можна починати новий відлік та шукати нові можливості. Саме такі налаштування зазвичай приносять стовідсотковий результат. У нашому житті нічого не змінюється. Чому так відбувається, знає Вікторія Кутіна. Подивіться.
Напевно, багато хто з нас час від часу каже собі: ну все, з понеділка почну займатися спортом, або ж з нового тижня вже точно візьмусь за англійську мову. Проте, всі ми прекрасно знаємо, чим це зазвичай закінчується. Нічим. В такий спосіб люди просто займаються самообманом, перекладаючи свої справи на завтра або післязавтра, не цінуючи ні свого часу, ні своє життя.
Самая первая причина, которая мешает человеку эффективно использовать свое время, это то, что человек не чувствует это время. Вот как ты его почувствуешь? Да, если бы каждый день вам давали двадцать четыре килограмма времени, вы бы чувствовали, что оно убегает. А так этого ощущения нет, и поэтому человек позволяет себе растягивать, откладывать на потом. Это сейчас очень такое популярное понятие, название это, этому эффекту прокрастинация. То есть я до последнего момента откладываю что-то, а потом вот завтра мне нужно сделать важный отчет, и я сижу последнюю ночь со слезами на глазах делаю.
Головне правило – розпочати задуману справу сьогодні ж, в цю хвилину. Якщо ви не впевнені в собі, то вам необхідний поштовх. Це може бути фільм, книга або слова близьких людей.
Є один з ефективних способів ілюструвати свої бажання та плани – це дошка бажань. Можна взяти картинки з вашими мріями і повісити їх на дошку. Але пам'ятайте, що жодна карта мрій вам не допоможе, якщо ви не будете діяти.
Ще один варіант – складіть план справ у щоденнику і обов'язково поставте межі, до якого часу вам потрібно це зробити. Можете навіть навпроти кожного пункту написати невелику винагороду, яку обіцяєте собі за виконання дії в строк.
Для тех, кому а, тяжело сразу приступить к реализации, для тех, кто постоянно откладывает, я порекомендую а, такой прием: делайте хотя бы что-нибудь. Если вы решили заняться своим здоровьем, решили заняться спортом, но вы никак не можете дойти до спортзала, начните хотя бы приседать каждый день по сорок раз, отжиматься пять раз. Делайте хотя бы что-нибудь, это лучше, чем ничего.
Пам'ятайте, маленькі кроки допоможуть вам планомірно долати шлях до успіху. Водночас, надміру великі здатні змусити нас здатися. Не намагайтеся стрибнути вище власної голови. І головне налаштування – не завтра і не післязавтра, а саме сьогодні, той день, коли потрібно вирушати до вашої мети. Вікторія Кутіна, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!
Тож як зробити так, щоб наші найліпші задуми не залишалися втіленими лише на папері або у мріях? Про це сьогодні ми поговоримо з тренером з успіху Миколою Латанським. Пане Миколо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вітати вас в нашій ранковій студії. Розкажіть, отже, як почати нове життя? З чого починати? Бо всі ми кажемо, з понеділка сяду на дієту, з понеділка почну те-то і те-то. Як це зробити практично?
Я теж свого життя дуже, свого часу дуже раз, дуже багато раз починав з понеділка. З понеділка кину палити, коли ще я палив, з понеділка я буду вивчати іноземну мову, з понеділка я піду в спортзал, басейн.
Так.
Але проблема то початку дня, початку нового життя з понеділка в тому полягає, що люди не розуміють, що почати нове життя – це не питання одного дня, понеділка. Як правило, <laughs> на жаль, всі хочуть дуже швидких змін, але швидких змін не відбувається.
А так хочеться, щоб пошвидше це все було.
І це, це пов'язано з психологією і особливостями мозку.
Так.
І люди, навіть багато людей, якщо запитати, скільки треба часу на, на вбудування нової звички, скажуть двадцять один день, як правило.
Так.
Але я вважаю, я називаю це міф про один з найбільших міфів про, у, в науці про успіх. Тому що через двадцять один день починається період найбільших обломів. І тому, <laughs> тому що найбільшим, найбільшою перешкодою на шляху до нового життя, до, до змін, до трансформацій є наш мозок, який, коли він бачить, що ми починаємо робити щось те, чого не робили раніше, для нього це стає небез...
Чому? Так.
для нього це ознака небезпеки. Бо його основна задача – нас уберегти від небезпеки. А те, якщо ми починаємо щось робити те, що не робили раніше, значить треба цьому зашкодити. Навіть якщо ми пили до сих пір десять років, зранку починали день зі стакану, чи, ну, якщо ще до сих пір людина живеться, чи палили і не могли почати день без цигарки.
Так.
Якщо ми раптом кинули палити, для мозку це шок. Як так? Ми раніше палили, жили, а тепер він перестав палити, що ж я далі буду робити?
Це певний стрес, так?
І більшість людей не може змінити своє життя, тому що вони хочуть за один день. Ну, треба розуміти, що мінімум треба налаштуватись на роботу, чим би ви не займалися, що би ви не хотіли змінити, на дев'яносто днів.
Так. дев'яносто днів.
Проблема з двадцяти одним днем полягає в тому, що колись учені НАСА, Національного агентства, космічного агентства США, з'ясували, що коли астронавтам вдягнули лінзи, які бачили світ перевернутим на сто вісімдесят градусів, через двадцять один день у одного з астронавтів картинка стала нормальною, знову перевернулась. Протягом двох днів у всіх астронавтів картинки стали нормальними, і вчені з'ясували, ага, значить для перелаштування нейронних зв'язків мозку треба двадцять один день. На питання, коли ми змінюємо життя, нове, <clears throat> коли ми змінюємо себе, хочемо ходити в спортзал, басейн, вивчати англійську мову.
Так.
Ми, чи ми в таких умовах знаходимося, де двадцять чотири години, сім днів на тиждень у нас ці лінзи є? Ні. Більш того, коли астронавтам пропонували в повторних експериментах через десять днів зняти лінзи, а потім їх знову вдягнути, знову треба було двадцять один день.
В чому тоді тут справа? В мотивації? Можливо, потрібна якась супермотивація?
Треба розуміти, що двадцять один день – це якраз той момент, коли будуть найбільші обломи.
Переломний. Так.
Навпаки, це буде відкат назад. І тому в період з двадцяти одного дня до дев'яноста днів треба подумати про те, хто може бути поруч, може тренер, може коуч, може друг, подруга, може чоловік, може дружина, яка буде знову і знову нагадувати про цю ціль. І саме головне – мотивувати і надихати. І якщо людина зможе пройти дев'яносто днів, і я пропоную не починати все зразу зміняти, і кидати палити, і спортом займатися, і англійською вивчати.
Так.
Хоча б Е, один з найкращих прикладів зміни життя – це коли людина за рік влаштовує собі чотири основні якісь важливі звички. Перші три місяці одна звичка – кинув палить.
Так.
Друга звичка – через три місяці пішов в спортзал. Чи третя – почав вивчати мову і так далі. І тоді поступово ми можемо обхитрити наш мозок, обманути його і зробити зміни так, щоб він навіть не помітив.
Тобто, правильно розумію, треба основне, найперше, витримати дев'яносто днів.
Зробити все для того, щоб з двадцять першого дня до дев'яностого дня був хтось чи щось, що допоможе.
Тобто підтримка тут важлива. Виходить, що люди, які до, до, до вас звертаються, так, з подібними проблемами або з, за, за допомогою, за порадами, ви знаходитеся з ними поряд і таким чином допомагаєте.
Без підтримки взагалі неможливо. Всі програми, які ми проводимо, якщо це програми довгострокові, вони мінімум тривають три місяці. І це головна причина, що треба пере, пересилити цей період обломів дев'яносто і дотягнути дев'яносто днів.
Як же позбутися того страху, коли мозок тобі каже, ми так раніше не робили, давай робити?
Мозок нічого не каже, мозок просто придумає привід, чому сьогодні не прокинутися о шостій ранку чи о п'ятій, якщо ви вирішили прокидатись зранку. Чому сьогодні не піти в спортзал? І він скаже, ну ти ж втомився, вчора пізно ліг. Ну давай не, не в понеділок, давай завтра, післязавтра, це від нас нікуди не дінеться. Я знаю, що це важлива для тебе мета, але сьогодні краще поспи.
А може все ж залежить і від правильно обраної мети?
Ну, звичайно, якщо людина просто вирішила чимось займатися, тому що подружка займається, це точно неправильна мета. Для того, щоб змінити своє життя і почати інакше, треба чітко розуміти, для чого я це роблю, для чого я буду ходити в спортзал, для чого я буду вивчати іноземну мову, для чого мені більше грошей заробляти чи бізнес починати. І важливо питати, знати чітку відповідь на питання, для чого.
Ви... Для чого тобі це потрібно? Ви тренер з, з успіху, і ви там не одну собаку з'їли на цьому. Які ви можете дати поради, можливо? В чому взагалі тоді е, успіх? В чому він полягає?
Найголовніша, найголовніша порада, якщо у людини немає сильного оточення, тренера з успіху поруч, е, е, такого, який не дасть спуску, чи коуча, а людина сама е, самотужки хоче змінити своє життя, перш за все, не пробувати його радикально змінити зразу, а поступово і покроково.
Так.
І вирішити щось одне змінити, те, що зараз не працює. І робити це протягом не, не перших декількох тижнів, а перших дев'яноста днів. І поставити, можна написати великими літерами, до такого-то числа, такого-то місяця, через дев'яносто днів, я щоденно виконую те-то і те-то. І дозволяти собі навіть помилятись. Може, в якийсь день це не вийде.
Можна.
Можна, але просто знову повертатися на, на шлях і дійти, навіть якщо будуть помилки, навіть якщо будуть збої. Дійти до того дня, тоді мозку буде легше. Він бачить, фу, то ціль, ми дійдемо, дійдемо, я йому все одно не допоможу змінитися, але раз він хоче дійти до цього дня, роблячи це дев'яносто днів, хай робить.
Я так бачу, що тут без сторонньої допомоги ніяк.
Або сила волі потрібна дуже сильна, бо лінь.
Можна без сторонньої допомоги, але те, що точно буде швидше працювати, як каталізатор, це коли є оточення людей, однодумців, які теж хочуть щось змінити. Один з ще сильніших інструментів – це знайти партнера по підзвітності. Ми використовуємо в усіх наших програмах.
Це як?
Це я вирішую, що я з завтрашнього дня прокидаюся о шостій ранку і біжу на, на пробіжку.
Так.
І, а мій друг може в цей час щось інше робити. Або нехай теж о шостій ранку бігає на пробіжку. Можемо разом бігати.
Щоб контролював просто?
Щоб, да, він не те, що він контролює, просто коли ми обіцяємо комусь іншому, наприклад, з понеділка, я починаю нове життя, я біжу о шостій ранку. Я прокидаюся в понеділок, я прокидаюся в понеділок, навіть не так.
Я біжу, тому що я пообіцяла другу, що я таки побіжу. Я не хочу, але біжу, так?
<laughs> О шостій ранку я прокидаюся, я розумію, що це точно не той понеділок, коли мені варто було б прокинутися.
Так.
Але якщо я в наступну секунду розумію, що моя подружка чи, подруг, чи друг уже стоїть у кросівках під під'їздом, як я можу далі спати? Ніяк. Так і працює партнер з підвісності. Коли ми разом вирішуємо і обіцяємо, і кожен день е, зідзвонюємося і кажемо, все, я, моя ціль за ці дев'яносто днів написати три глави до книги, чи одну главу до книги. Сьогодні я напишу одну сторінку. Якщо я не напишу одну сторінку, я, ну, можна навіть домовитися, що я тобі плачу там сто гривень. Чи я вийду на центральну вулицю міста і заспіваю один куплет і приспів, хто-небудь мене зніме на відео і викладе на Фейсбук, щоб всі бачили цей позор.
Зрозуміло. Пане Микола, на жаль, наш час завершується, але, напевно, я вам вдячна за цю розмову. Я так розумію, що мотивація, підтримка кого-небудь і дев'яносто днів.
Оточення. Оточення і маленькими кроками.
Дякую вам гарно. Гарного дня.
Дякую.